Всім доброго дня, а може, і вечора. В общем, що я вам хочу сказати? Те, що чекав, дочекався. Проект кукуруза розпочався. Отак хожу, виламую. В общем, кукурузку цукрову БОНДЮЕЛЬ. Так мені удобно, так я її собираю. Десь приблизно нариваю 25 качанчиків. А в ящичок, в бананочку влазить 50 качанчиків десь. Так, що я вам хотів сказати? Супер бізнес-проект, супер, супер в тому плані, що люди з кожним годом охоче, охоче купляють кукурузку, чекають її, коли вона появляться. В общем, кожному хочеться посмакувати, кожному хочеться попробувати. В общем, всі охоче її купляють. Це не перший мій збір. Вчора пішов подивитися, що ж воно там з кукурузою уже було. Уже насобирав, сьогодні вже продавав. Опять собираю, опять есть. В чому особливість? Ну, якщо там продаєте щось, капусту або ще щось, в общем, людина приходить, ну, качанчик капусти куплять, два. Ну, ніяк не 10, не 15, не 5. Ну, це рідкі случаї. А тут кожен купляє почти 10, 5-10 качанчиків, рідко хто там 2, 3, 4. В общем, вона йде активніше і значно відчутніші продажі в тому плані, що на кукурузі більший заробіток. В інтервалі, може, це буде там такий недовгий сезон, короткий, але дійсно ж, ну, вона того стоїть, щоб нею займатися. Як бачите, освоїв технологію вирощування. В цьому году мені подобається. Тобто кожен качанчик зрілий, зрілий, спілий і достигла, ну, дуже швидко. Коли в суботу я готувався на базар, пройшов, показав вам кукурудзу, знайшов пару качанчиків, вона ще була такої воскової стиглості, то зараз вже все хороша така, ну, спіла, саме сочна, що, ну, смакотіще, що брати і їсти. В общем, є що собирати, є що продавати. Участочок посаджено в мене 5 тисяч насінинок. В общем, там зрозуміло, що не все зійшло, зійшло процентів 80-90, ну, зійшло хорошо.
Тобто зараз ми працюємо над вибиранням, над реалізацією, тому й поки тримається ціна, якщо в суботу по 25 всі продавали, то сьогодні вже майже ціна чуть-чуть упала до 20 гривень за качанчик. Але це теж непогано. І є таке перечуття, що вона подешевше, може бути і по 15, і по 10. Тому поки є можливість і люди готові платити за неї по 20 гривень, будемо максимально старатися продати, заробити, окупити затрати і заробити. Тож я пішов собирати. Так, загрузив машину, п'ю ранкову каву і збираюся на виїзд. В общем, взяв 5 ящичок, 5 ящиків кукурузки, 2 ящичка брокколі, дуже ходовий товар брокколі. Хоч тема у нас за кукурудзу, але все-таки отступлю, скажу, що брокколі пользується дуже-дуже популярністю. Коли я вже не раз повторяв, коли я изначально його садив і виносив на базар, люди питали, що це таке, то зараз питають, а коли у вас іще буде? Тобто, в принципі, ну, розходиться непогано, як і для асортимента офигительный результат. Ну, цвітної капусти нема в цьому году, звісно, да. Той рік дав про себе знати, що я з нею попав, можна сказати. То в цьому году, щоб воно чуть-чуть одлягло, не садив. Ну і капусточки взяв, як завжди. Тож будемо сподіватися на позитивний результат, на суперпозитивний результат. Зараз поїду продавати і розкажу вам, як що по чому, як ішло, що купляли, що не купляли. В общем, торгуємо в будній день. Тож, поїхали. Так, приїхав з базарчика, всім доброго денька. Що я вам хочу сказати? Ну, це те, що пооставалось от кукурузи. Один, другий, третій і четвертий. В общем, як ви поняли, продав я 4 ящика кукурузки. Ну, що я вам скажу? Брав 5, продав 4. Ну, до обід. До обід, уже після обід люди ходять слабже, почти не ходять. Якщо б до вечора сидіти, можна було б і п'ятий продати. Ну, треба й дома щось робити.
Активність була трошечки слабіша. Хоча продав так само, ну, сам процес двигався як-то медленніше. Якщо вчора це активно було, йшли, купляли, то і такі, то сьогодні під конець. В обід, під обід, так розколихались люди, тобто почали активніше купляти. Це ж я так сам собі думаю, від чого залежить торгівля. Один день, не пойми чого, люди йдуть, купляють, і торгівля хороша, активна, і виторг є. Другий день ні людей, нікому нічого не треба. Ну, цей феномен остається для мене поки що нерозгаданий. Казалось би, жарюка, люди не ходять, не хочуть ходити, тому що жарюка, сьогодні пасмурно, жарюки немає, мов тоєчки, і людей немає. В общем, питання з багатьма неізвісними. Ну, факт є факт, що, в общем, 4 ящичка удалось продати. Я вважаю, це хороший результат теж, оглядаючись на те, що людей було мало. І брокколі брав два ящичка, продав один. Ну, теж по брокколі. Куплять купляли, ну взяв більше, осталось. Тобто, ну, поморозимо собі. В общем, по ціні. Ціна така сама, по двадцяточки продавав, поки що держиться, ну вже там починають казати, що і дешевше є. В общем, буде дешевше, будемо продавати дешевше, ніде не дінеся. Ну, поки стараюсь по двадцяточці. Тобто, є можливість, треба заробити, бо пізніше її може не бути. Тож, цариця полів заслуговує на свою назву, на те, щоб так називатися. Дійсно, дійсно достойна культура, дійсно суперпроект, дійсно мені подобається, дійсно на цьому можна щось заробити. Тому дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на канал. До побачення.